Сьогодні ми у Серебринці на фестивалі веснянок та гаївок «Кроковеє колесо». Тут весело, яскраво, автентично. Тут дихає Україна.
Фестиваль «Кроковеє колесо» вже другий рік поспіль скликає гостей до Серебринця Вендичанської громади. Це культурно-мистецький проєкт, що не просто презентує народну спадщину, а відтворює її.
Ми захотіли якось популяризувати веснянки, тому що це дуже красивий період, це відродження, це коли все живе оживає. Це дуже гарна традиційна культура закликання весни, яку ми сьогодні будемо представляти.
Сподіваємося, що погода, хмарки розійшлися, сонечко нам засвітить, ми його закличемо, воно вийде. І не тільки для нас, для всіх на Україні. Дуже сподіваємось, хочемо миру.
Фестиваль мав благородну мету. Упродовж дня тут працювали благодійні локації, проводили лотереї та ярмарок. Зібрана частина коштів буде передана на виготовлення дронів громадській організації «Крила Янгола», а частину передадуть громаді на будівництво алеї героїв Серебринці.
Наш фестиваль, основна мета його проведення – це є збір коштів для громадської організації «Крила Янгола», для виготовлення дронів та для нашої алеї слави.
Крім звичайної роботи всіх громадських організацій, які дійсно допомагають воїнам, трошки військової техніки, тобто е, дрони. Кожен дрон у нас іменний. Ми називаємо в честь загиблих героїв.
Як і минулоріч, свято зібрало мешканців громади та гостей з різних куточків Поділля, щоб поринути у світ українських традицій, пісень, танців та ремесел. На центральній площі розгорнувся ярмарок виробів народних майстрів: вишиванки, дерев'яні поробки, картини, ляльки-мотанки, страви української кухні – все це відразу приваблювало гостей.
Сьогодні можна скуштувати і домашні українські деруни. Розкажіть, як готували деруни? Поділіться рецептом.
Картошку натерла на терку, додала яєчка, посолила, поперчила і цибульку. І пожарила, і все.
Традиційно свято розпочали з обрядового танцю хороводу «Кроковеє колесо», в якому об'єдналися кілька десятків учасників в спільному хороводі та ритмі. Після такого зачину всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять про полеглих героїв України та подякували захисникам, завдяки яким ми маємо можливість проводити такі заходи. На урочистому відкритті зі сцени свої вітання передали селищний голова Анатолій Єфремов, начальник відділу культури, освіти, молоді та спорту селищної ради Роман Трачук, регіональний менеджер ТОВ «Агрокряж» Оксана Гоменюк.
Оксана Анатоліївна і Марія Володимирівна в минулому році започаткували цей фестиваль «Кроковеє колесо» з метою популяризації українських національних ідей. Адже Україна на сьогоднішній день живе в досить складний час, коли нам доводиться виборювати свою незалежність. І основний меседж, який нам адресує ворог, це денаціоналізація.
Секретар громадської приймальні народного депутата України Геннадія Вацака Олег Колібаба передав громаді теплі вітання від народного депутата та передав десять тисяч гривень як доброчинний внесок до благодійної скриньки добрих справ.
Найкращого село. І сьогоднішня подія оживлює ваше село. Зробити внесок. Ми вже не вперше на фестивалі Гаївок вашому. І, користуючись нагодою, хочу вам щиро подякувати за відновлення національних традицій. Ми підтримали ваш проект по будівництву алеї слави загиблих героїв односельчан.
Своїми яскравими виступами гостей дивували фольклорні колективи громади, зокрема народний аматорський театр пісні «Любисток», фольклорний дитячий ансамбль «Чорнобривці», співали народні пісні, виконували обрядові композиції, відтворювали традиції та звичаї Поділля. Особливо яскравою родзинкою для всіх став виступ народного кума України Миколи Янченка та народного фольклорного ансамблю «Громиця», які колоритними піснями та запальними танцями не залишили байдужими нікого. І навіть дощ не став цьому завадою.
Потрібно проводити побільше таких фестивалів, тому що ми стикаємося із народною творчістю. Це відродження наше національне. І якщо ми будемо пам'ятати ці коріння нашого українського народу, то я думаю, що у майбутньому наші діти будуть знати про них. Як то кажуть, немає майбутнього без минулого.
Сьогодні перебуваю просто у чудесних враженнях, тому що я хочу сказати, що я тут перший раз і взагалі після повномасштабного вторгнення таких дійств я ще не бачила. Це дуже класний захід, він принесе дуже багато коштів для З С У.
Особливий інтерес у всіх гостей свята викликало частування національними стравами – рибною юшкою, засипаною та качаною кашею, компотом, теплим вином.
Качана каша. З любов'ю зроблена, дуже смачна, на бульйончику варена, ручками качана.
Для дітей були організовані атракціони, ігри, частування солодощами. Атмосфера щирості, гостинності та єдності панувала протягом усього дня.
Та й ножем зілля копала.
Кроковеє колесо – це не просто фестиваль, це пам'ять про минуле і віра в майбутнє. Тут сплелися традиції та любов до України. Тут кожен зробив свій внесок, хто вишиванкою, хто щирою гривнею для наших захисників.